Друзі, я вже тут така лягла в люлечку свої піжамочки з пінгвінчиком, да? І тут я згадала, що у мене спитали е, з приводу застосування ядерної зброї е, Путлером. Дивіться, сьогодні ми в прямому етері, ну ви ж пам'ятаєте, да, що іноді я, я ну не іноді, я для своїх роблю, тому трошки ділюся з вами. В прямому етері сьогодні дивилася. Застосування ядерної зброї буде. Це буде якийсь такий невеликий калібр. Це буде на місці, де от якась пустеля, і може бути пустеля і море. Я думаю, що це може бути над Херсонщиною, до речі. Це виведе з ладу якісь наші чи супутники, чи щось таке, знаєте, якусь, ну, що, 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 як то кажуть, десь іде за межами, да, і ми не зможемо там якісь речі контролювати, але це викличе то, що нам дадуть зброю, якою ми зможемо не просто перемогти у цій війні, а яка буде от вирішальний, от вирішальний якийсь такий буде е, момент. І я завжди казала у себе на прямих етерах, завжди казала про те, що е, має щось таке произойти дуже трагічне, дуже величне е, в плані своєї катастрофи, якась така катастрофа, да, дуже великого, ну, масштабу. І тільки після того, ну, це переламає ход війни. Ми думали, це Буча, ні, потім Ізюм, ні. Ми чекали Енергодара, ні. Він все-таки застосує її, цю зброю, але, але це дасть нам потім, нам, ну, нам НАТО дасть все, що ми, ну, все, що ми попросимо, будь-яку зброю, <clears throat> летальну зброю. <clears throat> І ще що, дивіться, чоловіки постраждають і жінки постраждають, ну, чоловіки, жінки, ну, понятно, просто мається на увазі, чоловіки, полова сфера, коротше, буде страждати. От, а жінки молоді. Тобто, от, наприклад, мені п'ятдесят років, то, в принципі, мені, мені вже боятися нема чого. І ще що, знаєте, який буде ефект? Карта така випала, яка говорить, колись це вже таке було е, в той час, як нинішні воїни були дітьми. Я згадала, Чорнобиль, Чорнобиль був, точно така сама ситуація. Тобто опасність буде, да, небезпека буде перший десь якийсь тиждень. Пам'ятаєте, як у нас листочки поопадали, да, ми такі, те саме, і, ну, потім, і, ну, е, последствия, вони потім будуть вилазити, тобто не відразу. От потом, потом, чому зараз дуже багато онкохворих діток родиться, от, у людей онко багато, е, там щитовидки летять, це все. Це ж все последствия Чорнобильської е, катастрофи. Та ж сама ситуація буде зараз. Поэтому не буде такого бум, і ми всі вмремо. Ні-ні-ні-ні. Це будуть трошки інші речі. Не знаю, наскільки це вас заспокоїть.
Добрий день, друзі. Задали мені таке питання: якщо Путлеру не вдасться захопити Україну піхотою, чи застосує він стратегічні ядерні ракети «Сатана С С двадцять»? Давайте подивимося. Я, до речі, не знала навіть про такі ракети, але раз люди... Блять, все впало. <laughs> Ну, вибачте, так буває. Да, але раз люди питають, та купила оцю херню якусь, а вона сложилася. Поняли? Не купляйте ці херні більше. <laughs> І я не буду так. Так, давайте, чи використає. Знову така ситуація вже колись повторювалася. Знову буде дуже довго вагатися, дуже приймати рішення чи не приймати. От, при этом, при цьому він би хотів їх застосувати так, щоб ніхто не знав. От. Але насправді все тайне стане ясне. Ну, ясне. Тобто, як це воно називається? Явне. І він закриє, знаєте, я б так сказала, закриється очі на всі домовленості і стане ясно, що це вже він або їх буде застосовувати, да, над водою, або хтось колись над водою застосовував. І буде, буде, всі хірові карти, які були, буде, буде над водою, десь буде застосовувати їх. Ну, друзі, я вже вам колись казала про це, що <clears throat> притом там таке враження, що він буде, це буде не над водою, а під водою, наче, як знаєте, наче вони підуть десь, ну, з підводної лодки якоїсь, поняли? І таке вже було, вже десь вже було. Тобто, чи вже вони їх вивозили, ці е, ядерні ці боєголовки, чи що. Тобто вони приничкарені, вони є, вони приничкарені вже от в чомусь, і вони ждуть. І ну, в мене карти говорять, що так буде. На жаль. Тому, тому, що я можу сказати? Ну, що я можу сказати? Якщо це буде так, то це десь буде, от я тільки не знаю, де це буде. Чи це буде Одеса, чи це буде, е, де там, Маріуполь. А ну. Каже, що, що з Чорного моря будуть впущені в Чорне море. І піде більше все-таки, піде десь під Одесу, десь є, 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 ядряне. Ну, будемо надіятися, що щось поміняється. Отак можемо сказати. <clears throat> Тому задали питання, я на нього відповіла. Я не знаю, що з цим робити, чесно скажу. Є якісь питання, на які я дійсно, якби я знала, як то кажуть, якби я знала, що робити, може б я на сьогоднішній день, да, не знаю, я була б яким-то Мега крутим товаришем. Привіт, друзі! Знайшла свої, свої відосики на Тіктокі від двадцять другого нуль дев'ятого двадцять, е, ні, з двадцять шостого вересня двадцять другого року, потім дванадцятого лютого двадцять третього, і вирішила зараз ще раз подивитися. Два рази ви побачили, ви побачили, що в мене випадало, що Путін застосує ядерну зброю і постійно на воді, постійно вода, вода, вода. Давайте подивимося сьогодні. А сьогодні у нас третє, одинадцяте, двадцять п'яте. І все-таки подивимося, може щось помінялося, може щось зміниться, може цього не буде. Чи застосує Путін проти нас е, ядерну зброю? Ну, дивіться, досить довго, досить довго карта, карта того, що він говориться про те, що він намагався якось там, ну, как би захищати свої інтереси в будь-якому випадку, да, він намагався щось нам повідомити, щось якось він нас буде, ну, досить довго нас попереджав, або досить довго нам, на, не тільки нам, а навіть які, ну, якійсь групі людей, да, карта сім'ї показує, що він з цим казав, казав, угрожав, угрожав, але далі він заканчує угрожати. І це все буде лягати на відповідальність імператора. Імператор даної ситуації це, це Америка, тому що король, імператор, той, хто контролює, адже насправді він контролює цю війну. Дай томагавки, і закінчується війна. І прекрасно він це знає. Тим не менше, саме на ньому, бачите, карта, карта Вищого суда, карта кармічна саме падає на нього, на цю Америку, про те, що від нього залежить, який ресурс він нам дасть. От. Тим не менше, тим не менше, він буде обмежувати, і знову, і знову в мене випадає вода, він буде обмежувати наш захист, нам буде важко, буде багато обмана, буде багато брехні, от, іменно по документам. Тобто нас, нас по документам надурили, нас кинули простими словами, і ми це знаємо, ми це розуміємо. От. Вся світова спільнота поки що, поки що обмежує будь-яку е, можливу, можливу е, зброю, нам обмежує, ну, як би сказати, вони можуть дати більше, але вони обмежуються, обмежуються і обмежуються. Тому, тому ситуація говорить про те, що там, де ми залишились одні, чи буде використана. І карта говорить, що так, все-таки вона може використана і знову випадає вода. Але поки що карта вибору стоїть. Тобто він стоїть перед вибором, або де саме її застосувати, або е- Чи застосувати, чи ні. Тобто він очікує, це ми говоримо за Путіна, він очікує, чи буде, ну, залежить все від Америки, і він очікує на якесь рішення від них. Чи буде застосована зброя зараз перед вибором. Але знову випадає карта води і знову випадає карта е, все-таки того, що він довго попереджав, довго казав, довго. Ну, от я беру інші карти, і саме цікаве те, що е, це залежить від іноземних партнерів. Це навіть уже, ну, не від нас залежить. От, на жаль, на жаль, не, десь опять карта води падає, і карта говорить про те, що він використає її. Вона буде, ну, про це буде, те, що це зробиться, буде, стане відомо, може бути відомо. От, ну це та територія, яка була колись, скажімо так, нашою або у нас. Я думаю, що це про Крим. Якщо поначалу я думала, що це Одеса, ні-ні-ні. Я думаю, що це про Крим щось таке, і це, можливо, буде даже, получається, може бути, це буде після того, якщо, як коли прийметься рішення, що е, вже, вже Росія там до Криму не буде, ну, не мати ніякого відношення. Але дивіться, з двадцять другого року ми піднімаємо це питання, да, і воно все одно постійно так, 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 ну, відтягується. <clears throat> Отже, слідкуємо. Сьогодні, сьогодні у нас третє, одинадцяте, двадцять п'яте, слідкуємо далі. Можливо, щось переіграється. Давайте будемо надіятися на це, правда? Ну і пам'ятайте, що у мене на каналі є головне правило каналу. Золоте правило каналу, як я кажу, всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого погано не трапиться. Пишіть свої е, питання під відео, я буду на них відповідати, робити огляд. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте, ставте пальчики вгору, е, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати нові, нові відео. Ви знаєте, що в мене тут дуже багато всього цікавого, інтересного. У мене і прогнози по обстрілу по містам постійно йдуть. У мене і е, проходять і етери з підписниками, відповідаю на особисті запитання ваші. У мене є і інтерв'ю з іншими каналами. Ну і, звісно, в мене є навчання таро, навчання нумерології, у мене є класні медитації, хто стає спонсором мого каналу, це зовсім недорого, там сто гривень в місяць, але ви можете вчитися медитаціям, вчитися керувати своїм життям, якоюсь невеличкою такою магією, щоб трошечки змінювати своє життя на краще і захищати тих, хто для вас дорогий. Ось так.